Ми традиційно підтримали рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги. Тут сорок членів сімей родин наших загиблих, загальна сума майже сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тут вісімдесят вісім військових, які потребують реабілітації або лікування. Загальна сума понад один мільйон триста тисяч гривень. І тут чотириста сімдесят діючих військових, загальна сума чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Так само частина домогосподарств, які постраждали від терористичних атак, отримують матеріальну допомогу на суму близько двохсот тисяч гривень. За перший квартал скажу так, що і сума, яку ми надали, і кількість людей, які ми допомогли, вони суттєво більші навіть, ніж то було в минулому році. Так само ми внесли зміни до інвестиційної програми нашого спецкомунтрансу. Це важлива інвестиційна програма, тому що з нею і з її втіленням пов'язане питання сміттєпереробки, впорядкування нашого і реконструкція, рекультивація нашого діючого сміттєзвалища, будівництво сміттєпереробного комплексу, дегазації сміттєзвалища, роботи станції з очищення фільтрату. Традиційно виділили щомісячну виплату для дітей-сиріт, а також дітей, позбавлених батьківського піклування. Від сьогодні сто двадцять три таких дитини отримують щомісячну виплату. Ну і також надали статус діткам, які постраждали від збройних конфліктів і воєнної агресії. В Хмельницькому на сьогодні таких вже майже тисяча сто шістдесят діток. Вирішили так само низку питань, пов'язаних з транспортною мережею, внесли зміни до низки положень програм комунальних підприємств, тож працюємо далі.